Тварини-самогубці. Ще двісті років тому вчені пророкували зникнення лемінгів, адже в арктичній тундрі цим маленьким гризунам дуже важко знайти їжу. Тож у відчаї тисячі голодних лемінгів кидаються зі скелі. Так написано навіть у підручниках шкільних. Але чи правда це?
У дев'ятнадцятому сторіччі вчені не знали, чому раз на кілька років популяція лемінгів різко скорочується, тому зробили припущення, яке їм здалося ймовірним. Легенду про самогубство підживило кіно. Канадські режисери ефектно розповіли про незгоди, які щодня мусять долати нещасні гризуни. Драматична сцена, де тварини після очевидних сумнівів відчайдушно стрибають у воду, принесла стрічці «Біла пустеля» світову славу і «Оскар» за кращий документальний фільм. Проте все це вигадка. У дикій природі жодного лемінга-самогубця горе-документалісти не знайшли. Заради знаменитих кадрів куплених гризунів силоміць скидали у прірву. Виявилося, що на пошуки поживи гризуни вирушають всією колонією. Зграя приваблює багатьох хижаків і зазнає значних втрат. А от річки вони долають без особливих труднощів, бо від природи доволі вдатні плавці.
Золота рибка не зможе виконати три ваші бажання. Вона їх просто не запам'ятає. Донедавна вважалося, що золота рибка забуває абсолютно все кожні три секунди. Але нещодавно виявилося, що принаймні місце, де є їжа, вони пам'ятають не гірше за вас.
Рибки гупі можуть знайти вихід зі складного лабіринту. Ці популярні домашні улюбленці швидко вчаться. Кілька тренувань і завдання вони виконують чим далі, тим швидше. І це далеко не єдиний приклад вражаючого орієнтування на місцевості.
Якщо говорити взагалі про риб, риба здійснює дуже складні міграції. Ну, для мене саме вражаючий вид для мене особисто – це вугор європейський, який живе у прісних водоймах Європи, а розмножується в Саргасовому морі. Причому личинки його, які звідти мальки пливуть, без дорослих, самі знаходять дорогу, по суті, до місць, де їхні батьки жили.
А морська рибка губан не просто вчиться, а використовує знаряддя. Вона здатна розбивати морських їжаків об каміння, щоб дістати м'ясо.
Південноамериканські цихліди і сомики таракатум роблять такі собі ясла, приклеюють ікринки до листочків і камінців. А в разі небезпеки мерщій перетягують їх подалі. Німий як риба – це ще один міф. Світ звуків жителів підводного царства значно багатший, ніж у нас на суходолі. Вода щільніша за повітря, звуки тут розповсюджуються швидше й далі, ніж в атмосфері. Та й риби зовсім не мовчазні. Навіть без легень і звукового апарату вони видають найрізноманітніші звуки – поскрипування, клацання, стрекотання, цвірінькання і навіть ревіння. Загалом зібрання риб видає шум, як на тваринницькій фермі. Як і мешканці суходолу, риби спілкуються звуками, намагаються сподобатися партнеру та висловлюють емоції. До речі, найбільш сварливою рибою вважають морського жовтого півня, а все тому, що він постійно фиркає і плямкає.
Величезний острів, майже континент зі сміття пливе океаном. Скоро в кожній рибині буде по пакету, а пляшки та стаканчики засиплять узбережжя. Жах! Та чи справді нам загрожує пластиковий апокаліпсис?
Першим голосно заявив про проблему океанограф і капітан Чарльз Мур. Саме він начебто знайшов той самий пластиковий острів, який нині називають Великою Тихоокеанською сміттєвою плямою.
Ми подорожували й бачили величезні гори сміття кожного дня протягом сотень і сотень миль.
Сьогодні новини регулярно лякають глядачів островом площею як чверть Європи. Але є одне але. Знамените фото, найголовніший доказ проблеми, насправді зробили за тисячі кілометрів звідти, на Філіппінах. У звітах капітана Мура немає жодного відеокатастрофи. Аби дізнатися, де закінчується міф і починається континент зі сміття, група науковців провела аерофотозйомку місцевості, де мала би бути сміттєва пляма. Проте пластикового острова вони не знайшли. Натомість виявили купу непотребу, розкиданого на великій площі.
І він е, може бути як на поверхні, так і під поверхнею, так і в усій морській товщі, так? І е, його можна бачити якимись плямами, е, можна бачити просто окремими уламками, можна приплисти на це місце і взагалі нічого не побачити.
Дослідники не знайшли пластмасового континенту, проте загальний висновок – пластику в океані більше, ніж вони очікували. А міф про величезну сміттєву пляму просто відволікає увагу від справжньої проблеми.
Пластикові часточки не сформують острів, і побачити їх у воді непросто, а очистити її ще важче. Тож це може бути іще більшою загрозою для планети, аніж масштабні скупчення сміття.
Чи існувала насправді легендарна Атлантида? Вчені та конспірологи до хрипоти сперечаються про це другу тисячу років. Неймовірно, але існування міфічної цивілізації нещодавно отримало цілком реальне підтвердження. В глибинах Атлантичного океану дайвери знайшли таємничу дорогу.
Поблизу Багамських островів виявили дивовижне утворення. Пласкі, акуратно складені плити. На глибині від трьох до дев'яти метрів вони утворюють щось схоже на дорогу завдовжки близько двохсот метрів. Вік підводної стежки оцінюють у тисячі років. Незвичайну споруду відкрив льотчик-аматор, знайомий з роботами відомого у двадцятому сторіччі містика Едгара Кейсі. Той передбачав, що саме в цей час люди знайдуть залишки Атлантиди, давньої цивілізації, описаної ще Платоном. Версія одразу зібрала тисячі прихильників, бо хто ж просто так візьметься укладати ретельно відшліфовані брили на дні океану? Частина істориків певна, ці камені мегаліти структурно споріднені зі Стоунхенджем. Справа рук або загубленої цивілізації людей, або значно розвиненіших культур з інших планет. Скептики ж тим часом приписують усе роботі хвиль. Дехто вважає, що оброблені людиною камені скинутий з кораблів баласт. Проте, як викинутий за борт непотріб акуратно виклався у пряму лінію, схожу на дорогу? Хто доклав зусиль до підводної стежки, достеменно невідомо. Працювати в цьому районі неймовірно складно через сильну течію. Проте це не зупиняє охочих дослідити ймовірну дорогу до Атлантиди. Уряд Багамських островів не скупиться на інвестиції в курорт і дослідницький центр поблизу руїн. Туди з'їжджаються аквалангісти з усього світу, шукають загублений світ.
Два літри на день виводять токсини, оздоровлюють і навіть омолоджують, але сім літрів можуть вбити. І це я про звичайну воду. То що ж там насправді на дні склянки?
Вода може вбити, якщо випити забагато. Смертельна доза вісім літрів викликає фатальне порушення обміну речовин. Про це не знала ані двадцятивосьмирічна Дженніфер Стрендж, ані організатори конкурсу, де учасники мали випити якнайбільше води.
Oh my God, I've never seen anybody drink like that before in my life. He's got a
Переможець мав отримати ігрову приставку нового покоління. Дженніфер випила сім з половиною літрів, отримала приз, повернулася додому і померла. Висновок патолога-анатома: причиною смерті стала інтоксикація випитою водою. Суд поклав відповідальність за загибель матері трьох дітей на радіостанцію, яка організувала сумнівний конкурс. Тож треба знати міру і слухати свій організм.
Пити воду – це корисна звичка, до якої ми повинні себе привчати. Ми повинні пам'ятати, що п'ємо достатню кількість води, у нас і шкіра краще, волоси кращі, взагалі ми відчуваємо себе бадьорими.
Звідки пішов знаменитий міф про вісім обов'язкових склянок води щодня, достеменно невідомо. Його наукових підтверджень не існує. Ймовірно, одним із джерел була вирвана із контексту фраза у доповіді Американської ради з питань харчування тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Рекомендація про два з половиною літри води розійшлася, але без суттєвого уточнення. Більшість цього об'єму ми отримуємо завдяки чаю, каві чи готовим продуктам. Адже всі вони вже містять воду. До речі, пити її під час їжі можна. Це не заважає шлунку перетравлювати з'їдене, а зовсім навпаки. Не буде зайвою склянка дві води зранку.
Наше завдання зранку промити все, що там могло накопичитись, там токсини якісь там за, за ніч вони накопичились. Ми п'ємо теплу воду, воно все промивається, легко виходить, всмоктується в тонкому кишечнику, і ми готові вже о, працювати, споживати їжу і готові до активного дня. А, тобто дві склянки теплої води зранку, потім перед кожною їжею ще по склянці води.
Смерть у пластиковому стаканчику. Нервову систему та репродуктивну функцію чоловіків руйнує не горілка, а пластик. Принаймні так вирішили в Росії. Мовляв, спирт вимиває з посуду токсини і рідина стає отруйною. Тому горілка в пластику в Росії під забороною.
Молодий британський інженер Натаніель Вайєт багато років працював над амбітною ідеєю – винайти новітню пляшку, в якій можна було би зберігати будь-які рідини. Вона мала бути легкою, дешевою у виробництві та надзвичайно міцною. Після шести років напруженої роботи у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому винахідник запатентував поліетилен терефталат. Ми називаємо це пет-упаковкою. І сьогодні уявити наше життя без нього непросто. Та чи справді така звична, головне дешева пластикова тара абсолютно безпечна? Чи не перетвориться випитий із пластикової склянки напій, а надто алкоголь, на бомбу уповільненої дії в організмі?
Противники ПЕТ запевняють, алкоголь може вимивати шкідливі хімічні речовини з пластикової тари і шкодити тому, хто це вип'є. Адже спирт – прекрасний розчинник, а пластифікатори, мовляв, шкодять ендокринній системі. Аби виявити вбивчі пластифікатори, об'єднання інститутів прикладних досліджень Німеччини сорок років досліджували новий вид пакування. Вчені шукали усе, чим могла би бути шкідлива пластикова тара, і нічого не знайшли. І винесли вердикт. Від мінус двохсот градусів за Цельсієм до плюс сорок рідини у ньому, включно з алкоголем, цілком безпечні.
Всі пластикові матеріали, для, які застосовуються для харчових продуктів, проходять після досліджень, проходять реєстрацію і такі дослідження отримують висновку санітарно-епідеміологічної експертизи.
Втім, пити гарячі напої з пластику все ж не варто. При температурі понад плюс сорок п'ять градусів з нього вивільняється небезпечний канцероген – стирол. І чим температура вища, тим швидше відбувається реакція. У решті випадків пластик цілком безпечний. То кому ж загрожує небезпека від розлитих у пластикові пляшки напоїв, зокрема алкоголю? Численні статті та псевдонаукові дискусії уже кілька років штампують у Росії. Там почали цілеспрямовану кампанію за заборону пластикових упаковок алкоголю. І організували її, хто б міг подумати, виробники скляних пляшок. Можна тільки уявити, як зростуть їхні прибутки, якщо витіснити з ринку пластикових конкурентів. Через низьку собівартість ПЕТ напої у пластикових пляшках чи не в половину дешевші, ніж у склі. Окрім ціни, вода, вино чи пиво у пластику або склі нічим не відрізняються. У комбінації алкоголю у пластиковій склянці здоров'ю зашкодить лише алкоголь.
Я хотіла б нагадати про те, що безвідповідальне вживання алкоголю однаково зашкодить організму людини в будь-якому випадку, в якій би тарі не знаходився даний напій.
Міфи та реальність криміналістичної експертизи. Про що насправді може розповісти Д Н К? Чи справді блискавка не б'є в одне й те саме місце?
Середньостатистичний мешканець Скандинавії за рік вживає чотирнадцять кілограмів кави. В Італії щодня випивають півтора мільярда горняток. Напій вважається стратегічним, ціни на нього регулює уряд. Це робить каву лідером серед напоїв, а також мішенню для численних міфів.
На початку двадцятого сторіччя компанія «Постум» вивела на ринок напій, який начебто був здоровою альтернативою каві. У складі «Постуму» пшеничні висівки, пшениця і меліса. Але покупці голосували гаманцем за звичний кофеїн. Тоді маркетологи почали антирекламну кампанію кави з акцентом на її токсичність. Мовляв, вона зупиняє ріст дітей. Тоді вчені провели власні дослідження і виявили, що кава не шкідлива, а навіть корисна в невеликих дозах. Кофеїн захищає організм від меланоми, раку грудей, хвороб Альцгеймера і Паркінсона. Але тільки не в поєднанні з алкоголем. Хоча цей коктейль і тимчасово збадьорить, зате і інтоксикація буде сильнішою, разом із головним болем. У часті звичайної кави в кілька разів більше кофеїну, ніж у порції еспресо. Сильно обсмажена кава може здатися міцнішою, але насправді процес обсмаження руйнує кофеїн. Отже, в темнішій каві його насправді менше. Завдяки каві австралійський баскетболіст Меттью Делаведова став героєм матчу «Кавальєрс» Чикаго. За двадцять хвилин на майданчику він заробив для команди аж дев'ятнадцять очок. Потім він поділився в інтерв'ю. Неймовірної енергії йому додав саме кофеїн. У перерві він випив два еспресо. Вболівальники вітали Меттью як героя, а за кілька годин після переможного матчу спортсмена шпиталізували із сильним зневодненням. Тож під час занять спортом краще відмовитися від дивонапою.
За народними прикметами, якщо ви хочете, щоб у вас народився хлопчик, майбутня мама має їсти солоне. Якщо хочете дівчинку, треба налягати на солодке. Вважаєте бабусині забобони смішними, але вчені довели, їжа таки впливає на стать майбутньої дитини.
Неймовірних висновків дійшли вчені з університету Торонто. Вони відстежили залежність між їжею вагітної та статтю дитини. Виявляється, у жінок, які харчувалися продуктами з високим вмістом цукру, у сімдесяти відсотках випадків народилися хлопчики. Пояснюють це так. Високий рівень глюкози в утробі матері корисніший якраз для хлопчиків. Підтвердження тому, в розвинених країнах, де люблять дієти із низьким вмістом цукру, народжується більше дівчаток.
Не буди сновиду. Цієї давньої як світ інструкції дотримуються родичі британського художника сновиди Лі Гадвіна. Чоловік малює уві сні з чотирьох років. Кілька років тому Гадвін вирішив продати усі картини і віддати половину грошей на благодійність. Щоб засвідчити автентичність картин і аномалії, чоловік пройшов тести в Единбурзькій клініці сну. Серед покупців його створених уві сні картин мільярдер і чинний президент США Дональд Трамп. Рідня досі не будить дивного художника під час малювання. Хоча на загал лікарі радять все ж обережно приводити сновид до тями, аби вони не заподіяли собі шкоди. Не всі ж бо спокійно малюють біля ліжка.
Кілька крапель хлороформу, і людина міцно засне на пару годин. Але насправді це не так. Аби приспати людину хлороформом, його треба вдихати принаймні п'ять хвилин. Те, що відбувається на екранах, не завжди правда. Втім, це не заважає кіноміфам міцно вкорінюватися у наш розум.
Експертиза Д Н К, відбитки пальців, аналіз волосся та висновки криміналістів здаються незаперечними доказами провини або невинуватості. Адже на цьому побудована ціла індустрія кінодетективів. Та це не завжди так. У вісімдесят сьомому Стівена Чейні визнали винним у подвійному вбивстві на основі експертизи дантистів-криміналістів. Вони стверджували, сліди саме його зубів лишилися на руці жертви. За кількадесят років, переглядаючи старі підвалини криміналістики, вчені з'ясували, аналіз слідів укусу неточний і кому він належить, з'ясувати неможливо. Після тридцяти років за ґратами Чейні визнали невинуватим і випустили на волю. Нині у США тисячами переглядають судові вироки, ухвалені на основі доказів, які десятиріччями вважалися неспростовними. Та й взагалі переглядають ставлення і значення судмедекспертизи як такої. Юристи об'єднуються, щоб звільнити жертв суб'єктивних висновків експертів. Повернення з того світу після запуску серця дефібрилятором – звична справа для швидкої. Принаймні так показують у кіно. Насправді, якщо серце вже перестало битися, то дефібрилятор спалить його, а не запустить. Чому так? Знаменита пряма лінія з фільмів означає, серцеві шлуночки не скорочуються. Відповідно, у клітинах серця немає електролітів, які після розряду вмикають серце.
Прикладіть до грудей електроапарат, і воно просто згорить від високої температури розряду. Втім, це не означає, що дефібрилятори не рятують життя. Якщо у пацієнта порушені серцеві ритми і шлуночки скорочуються одночасно, пристрій справді може перезапустити систему. Якнайдовше говорити по телефону, аби встановити точне місце, з якого телефонують, більше не треба. З січня дві тисячі вісімнадцятого українським полісменам виявилося достатньо і десяти секунд. Лижник Ігор Грищенко загубився у Карпатах. Заряду на його телефоні вистачило лише на коротку розмову. Хлопець сказав, що він сильно змерз і не знає, де знаходиться. Зв'язок на цьому обірвався. Та цього вистачило, аби відстежити його координати. Коли рятувальники прибули на місце, хлопця там уже не було. Зате лишилася зачіпка, в якому районі його шукати. Півсотні людей кинулося прочісувати сусідні території, незважаючи на рясний сніг та небезпеку сходження лавини. Наступного дня після дзвінка рятувальникам вдалося знайти Ігоря, змерзлого, зате цілого та неушкодженого.
За даними метеослужби США, ймовірність влучання блискавки в людину один до шестисот тисяч. Однак на цих кадрах видно, як в цього хлопця блискавка б'є двічі за хвилину. Мабуть, цей хлопець народився одразу в кількох сорочках, адже він не те, що вижив, він майже не постраждав.
Але ж блискавка не б'є двічі в одне місце. На жаль, це зовсім не так, і не варто ховатися туди, куди щойно поцілив розряд. Ймовірність повторного влучання сорок п'ять відсотків. Розряд шукає найкоротший шлях до землі, тому високі будинки і дерева мають куди більші шанси на влучання громовиці. У Empire State Building блискавка б'є по тридцять разів на рік. Буває і кілька разів поспіль. Якось тут зафіксували вісім ударів протягом півгодини. А в Оклахома-Сіті зареєстрували чотири удари в один із хмарочосів протягом десяти хвилин. Високі будинки й самі можуть генерувати блискавки. Під час грози об'єкти на землі несуть протилежний до хмари електричний заряд. Більшість блискавиць б'ють із хмари в землю, але зрідка вони можуть бити й знизу вгору. Від високих будинків і антен, коли електричні заряди швидко змінюються. Електропристрої і стаціонарні телефони вдома краще справді повимикати. Мережеві фільтри мають захистити їх від перепадів напруги.
Але на розряд у кілька тисяч вольт вони точно не розраховані. Сама ж блискавка – штука доволі непередбачувана. Вона може вдарити у дерево поруч із куди вищим будинком. Над нашою планетою щодня бушує до сорока чотирьох тисяч гроз. Щосекунди в землю потрапляє більш як сотня блискавок. Справжньою столицею гроз називають індонезійське місто Багор на острові Ява. Там небо блимає десь триста двадцять днів у році. А от у Єгипті гроза – явище екзотичне, бо трапляється приблизно раз на дві сотні років.
Легка й тендітна, наче хмаринка. Схоже на комплімент, правда? Проте жінкам краще такого не казати. Кожна хмарка наповнена такою кількістю води, що важить як реактивний лайнер. В середній хмаринці п'ятсот тонн води, у грозовій – дві тисячі тонн.
Якщо хмари такі важкі, то чому ж вони не падають нам на голови? Бо є сильні вітри, які штовхають їх угору. Хмара – це не величезна крапля, а безліч крихітних часточок і кристаликів льоду. Нагріте повітря розширюється, піднімається вгору і забирає з собою крихітні часточки води. Завдяки цьому висхідному потоку у хмар пласка основа. Це місце, в якому нагріте сонцем повітря і кристали води збалансовують одне одного. Саме це й утримує над нами сотні тонн води. Хоча й не завжди. Це неймовірне відео зняте в Туреччині. Це у Китаї. Так хмари падають у Сінгапурі. А так у Швейцарії. Хмари, що падають, явище дуже рідкісне. Повітряні потоки, які прийшли із атмосферним фронтом, опускають їх донизу, буквально притискаючи згори. Втім, скоро все може змінитися. Спостереження НАСА вказують на те, що за останні десять років висота хмар знизилася в середньому на тридцять-сорок метрів. Як це вплине на клімат, поки невідомо.
Шведська сім'я. Ні-ні, це не те, про що ви подумали. Уявлення про неї як про союз трьох людей не що інакше, як міф. За однією з версій, казка про збочинців скандинавів з'явилася в США в п'ятдесятих роках минулого століття у відповідь на відмову Швеції вступити в НАТО. За іншою, так радянські ЗМІ відреагували на чутки про шведські комуни гіппі, які жили разом. Однозначної відповіді годі й шукати, однак факт лишається фактом. Шведи цілком консервативні в шлюбі, тож не варто сліпо вірити чуткам. Будьте розсудливими і побачимося у загубленому світі.